Я сьогодні вас, малята, всіх запрошую у цирк. Тут буде фокусів багато і привітання для всіх-всіх. Ви любите цирк? Що ви очікуєте від циркової вистави? Перший номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте. Слова за першим складом називайте. Перший склад ма. Наприклад, мама, малина, машина, мавпа. А тепер, дітки, придумайте свої слова, які починаються зі складу ма, і скажіть уголос. Наступний склад ко. Наприклад, котик, колесо, коровай. А тепер, дітки, ваші варіанти слів, які починаються на склад ко. Наступний склад лі. Наприклад, літо, лінійка, лійка. А тепер ваші приклади. Скажіть їх уголос. І останній склад си. Наприклад, сироп, силач, сигнал. А тепер скажіть свої варіанти відповіді уголос. Які ви молодці та розумниці! Так гарно впоралися з цим завданням, але це ще не все. Наступне завдання від нашого клоуна Жені – звуковий аналіз слів. Подивіться на малюнок. Перше слово – клоун. Підкажіть, скільки звуків у слові клоун? Вірно, 5. Який перший звук? Вірно, твердий приголосний звук К. Який останній звук? Твердий приголосний звук Н. Що в нас вийшло? К. Твердий приголосний звук. Як позначаємо цей звук? Вірно, однією рисочкою. Другий звук Л. Як позначаємо цей звук? Вірно, теж однією рисочкою. Далі йде звук О. Як позначаємо цей звук? Вірно, ставимо під цим звуком кружечок. Наступний звук У. Скажіть, як позначаємо цей звук? Вірно, теж ставимо кружечок. Останній звук Н. Як ми позначаємо цей звук?
Вірно, ставимо одну рисочку. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Скільки голосних у слові клоун? Так, дві. А тепер давайте поділимо слово клоун на склади. Промовляйте слово по частинах і відплескуйте в долоні, щоб впевнитися, скільки у цьому слові складів. Скільки у слові голосних звуків, стільки і складів. Які ви молодці та розумниці, так легко виконали завдання від нашого клоуна. Давайте подякуємо нашому клоуну Жені за його виступ, за цікаве завдання та поаплодуємо. Діти, як ви гадаєте, хто наступний буде виступати на нашій арені? Вірно, це фокусник Боря. Давайте привітаємо нашого фокусника та подивимося, які завдання він для нас підготовив. Боря пропонує знайти помилки в словах та виправити їх. В полі ростуть білі комашки. Над ними літають дрібненькі ромашки. Змолов мірошник якось сито, насипав борошна у жито. За віконцем темна піч. Чорний кіт заліз на ніч. В морі плава синій кіт. Ловить мишку сірий кит. Бігав гає хитрий ліс. Шумить листям зелений лис. Дітки, як вам такий віршик? Ох, Боря, наробив нам фокусів, переплутав звуки у деяких словах. Давайте тепер, дітки, будемо виправляти. Послухаємо ще раз віршик і виправимо фокуси, які наробив Боря. В полі ростуть білі не комашки, а ромашки. Над ними літають дрібненькі не ромашки, а комашки. Ось так виправляємо усі помилки у віршику. Давайте продовжимо. Змолов мірошник якось жито, насипав борошна у Сито. За віконцем темна ніч. Чорний кіт заліз на піч. В морі плава синій кит. Ловить мишку сірий кіт. Бігає в гаї хитрий лис. Шумить листвою зелений ліс. Які ви молодці та розумниці! Так гарно виправили фокуси, які зробив Боря. Давайте подякуємо нашому фокуснику та проводимо його аплодисментами. Діти, подивіться, а хто це завітав до нашої арени? Так це ж місцевий дресирувальник складів Петя. Він так вдало показує номер зі складами, що теж захотів сьогодні вам його показати. Але для цього буде потрібна ваша допомога. Так, на нашій арені сьогодні виступають такі слова: кішка, білка, папуга та панда. Дітки, вам потрібно визначити, скільки складів у кожному слові. Перше слово кішка. Скільки складів у цьому слові? Вірно, два. А скільки складів у слові білка? Теж вірно, два. А тепер порахуйте кількість складів у слові папуга. Вірно, в цьому слові три склади. Скільки складів ви нарахували? Так, у цьому слові два склади. Діти, а як ви вважаєте, яке слово по складам тут зайве? Вірно, слово папуга. А чому? Так, тому що у словах кішка, білка і панда по два склади, а у слові папуга цілих три склади. Молодці! А тепер наступний парад слів. Лев, тигр, слон та мавпа. Діти, порахуйте самостійно, скільки складів у кожному з цих слів. І одразу назвіть, яке слово по складам буде зайве. Ну що, порахували? Давайте голосно усі разом назвемо зайве слово. Три, чотири. Мавпа.
Які ви молодці та розумниці! Так легко виконали завдання від нашого дресирувальника Петі та допомогли йому знайти зайві слова. Давайте проводимо гучними оплесками нашого дресирувальника та подивимося, хто ще завітав сьогодні до нашого цирку. І так, це акробат Сашко, який підготував для нас нове завдання зі словами. Дітки, подивіться на малюнки. У нас є три короткі слова, з яких нам потрібно утворити довгі. Наприклад, дуб, дубочок, гриб, грибочок. А тепер давайте ви самостійно утворите довгі слова з коротких. І перше слово, яке підготував нам Сашко, це сад. Як зробити коротке слово сад довгим? Ану, підкажіть Сашкові. Вірно, садочок. А тепер на арені слово зуб. Як слово зуб буде довгим? Вірно, зубочок. І останнє слово лист. Давайте зробимо з нього довге слово. Вірно, дітки, листочок. Які ви молодці, як гарно та легко впоралися із завданням, яке нам запропонував акробат Сашко. Давайте йому поплескаємо в долоні та проведемо за куліси. Дітки, наша програма продовжується, і на нашій арені з'являється дивовижний жонглер Микола, який покаже нам свій виступ та залучить вас до веселої гри. Дітки, вставайте зі своїх місць та давайте трохи розважимося у веселому танку з нашим жонглером. Цей красивий кавалер – найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, дітки, їх спіймає? Дітки, а зараз я промовлятиму слова, і якщо в слові ви почуєте звук «і», ловіть його. Тобто гучно плескайте своїми долонями. А якщо такого звука у слові не буде, то тихенько мовчіть. Наприклад, слово «дім». Дітки, плескаємо в долоні, тому що в цьому слові є звук «і». А наступні слова я вам підказувати не буду. І так, 1, 2, 3, гру почни.
Риба, діти, хліб, молоко, грім, звірята, відро, індик, коло, школа, лікар, ірис, помідор, море, граблі, сон, сімка. А тепер давайте голосно поплескаємо усі в долоні. Які ви молодці, так гарно впоралися з усіма завданнями, які підготували для вас наші циркачі. А тепер давайте привітаємо усіх, хто сьогодні виступав для вас. І так, парад на нашій арені цирку. Вітаємо клоуна Женю, фокусника Борю, дресирувальника Петю. Поаплодуємо акробату Сашку та жонглеру Миколі. Закінчилася вистава «Гра». Вже на прогулянку, дітки, пора. Працювали ви завзято, дуже гарні ви малята. Дітки, я вітаю вас з тим, що наступає літо. Ви великі молодці, гарно попрацювали в цьому році, багато чого навчилися. І я вважаю, що ви всі готові йти до школи. Я вам бажаю гарного настрою, сонечка у вікні та миру в нашій країні. Всім бажаю гарного літа та відпочинку. До нових зустрічей!